Так, хлопці олігархи, всім привіт! Сьогодні у нас буде Рено Меган. Сьогодні ми з вами будемо міняти гальмівні диски. Купив я гальмівні диски ТРВ, колодки ТРВ. Зараз будемо самостійно міняти їх на цьому авто. Для цього домкратимо, знімаємо колесо. Ось тут от відкручуємо і нижній. Тут у нас стоять такі заглушечки. Це ж Рено, це не якесь там лайно. Ось такі, щоб не забивалися багнюкою наші болтики. Бачите? Беремо HV7 шестигранник, вставляємо ось сюди отак. Одна направляюча. Тут ще у нас ось ще одна. Зараз ми її теж так висунемо. Є друга. Так, тормозний супорт ми зняли. Ось він тут. Ось. Гляньте, дивіться, яка у нас тут колодка красива, вкусна. Все, супорт поки що кладемо в бок. Ось так. Витягуємо другу тормозну. Ось, бачимо, да? З'їла ободками. Красиво, вкусно. Ось вони. Вони майже нові. Ще б 1500 походили. Зараз ми відкрутимо один і другий. На скобі один і другий, щоб зняти скобу, щоб нічого нам не заважало. Це все зняти. А тепер дивіться фокус-покус. Ось бачите, є ДЦ. Все сухенько, все добренько. Сальник лівої полуосі сухий. Оце вам одразу Дивитесь, якщо потіє, це буде скоро початок кінця. Треба буде міняти подшипник диференціалу. Тут воно все добре. Таку машину брати можна. Якщо там щось треба вже біжить, ви можете поміняти сальника, але воно вам так нічого особисто не дасть, бо розбивається ступічний чи ступічний диференціал, а подшипник, полуось бігає вверх-вниз і сальник не держить. Це я так трошечки відступив від нашої теми. Так, взяли Т-40, тобто ложкою, да? І на гайка винт. Вставляємо і пробуємо.
Ой.
Є.
Є.
Є. Так. Так, цей теж. Так, беремо головку на 18. Вставляємо. І верхній є. Так, нижній тепер. Так само і нижній. Так, раз. Так. Трошки прокипіло у нас тут ця штучка. О, одна. І ось тут ще одна. Знімаємо скобу. Ось скоба така красива. Все. Знімаємо наш диск. Так, значить, дивіться. Там хтось щось каже, протачувати диски, потім заново їх ставити. Це все можна робити. Протачується для того, щоб зняти оцю кромку, щоб наша гальмівна колодка тормозила всій площею. Це можна робити, ставити, протачувати, але до одного моменту, коли толщина оця от буде Бачимо, що цей диск все на викид, воно перегрівалося і гальмівний шлях був дуже великий. Це вже на викид 100%, це диск пройшов більше 100 тисяч кілометрів. З такою їздою, як то кажуть, Шумахера. Все, це на помийку. Беремо диск новий. Оця толщина. На ньому написано, ось бачите. На ньому мінімальна 21,8. Якщо буде менше, там 21, 20, то це все викидаємо. Ніяких проточок, нічого ми не робимо. Трошечки отак от промажемо все це, щоб воно у нас не ржавіло. І ставимо його на посадочне місце. Ось так. Хоп. Ось так. І десь має бути вона ось тут. Отак. Їх отак прокручуємо. Опа. Так, красиво. Опа. Ось так. Скоба. Закручуємо її сюди. Ось, отак. Є. Значить, дивіться, економити не можна. Тобто, якщо ви поставили новий диск, треба ставити і нові колодки. Чому? Тому що ці колодки вже вироботка в них є під старий диск, і вони будуть зношувати цей диск новий неравномірно. Тобто буде зношувати ось цією площиною. А вони мають ставати всією площиною. Тому новий диск, нові колодки. Просто ви не поставите ці колодки. Ми бачимо товщину тут і товщину тут, бачите, воно, мабуть, в два рази товще.
Нам треба оцього поршенька подати всередину туди. Щоб засунути нам поршенька всередину, нам треба ось так поставити це все. Так, я вставляю ось сюди такий от шнурочок або щось таке, щоб не пошкодити диска. І потім отак ставлю і на себе отак от тягну. Оп, раз. Можна звичайним ключиком. Оп. Все, витягую. Витягую, дивлюсь. Мій поршеньок пішов назад. Все, витягую це і ставлю нормальні колодки. О! Ось вона вставилась туди. Ось так, раз. Ось так. Хопа. Вставляємо ось то. Ось сюди. Оп, вставили. Все, є. О, все так, хоп-хоп. Постучали. Вставляємо на місце і закручуємо. Закручуємо наші направляйки. Оп, одна. Ставимо на місце заглушечки. Опа. Колесо на місці, знімаю з домкрата. Так от просто міняється гальмівний диск. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей.